Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про прочитані мною книги в 2025 році. В цьому році я прочитав 23 книжки. Хоча на початку 25-го року я поставив собі ціль прочитати 50 книг, і це була нереалістична ціль. Все тому, що я переходив на другий семестр в першому курсі на спеціальності дизайн, і навчання на таку творчу спеціальність досить важке і займає дуже багато часу. А у мене почалося креслення, багато творчих робіт, багато малюнків. Це все забирало дуже багато часу, тому на читання було мало часу. І також у мене стаються дуже часто такі нечитуни в 1-2 місяці, тому читав я досить повільно. Хоча у мене були такі, знаєте, прям моменти, коли я сідав і прочитував за місяць 3-4 книжки. Ось. Літом у мене стався такий ривок, і я себе, можна сказати, катував, тому що я заставляв себе читати кожен день і на протязі дня, тобто цілий день читати, і навіть уночі я просто шкодив своєму здоров'ю, тому не рекомендую так робити. Коротше, це не шкодило моєму здоров'ю, і за літо я прочитав 15 книг. Да, я знаю, що я не прочитав навіть половини з тих книжок, які поставив собі за ціль, але я все рівно пишаюсь собою і радий, що прочитав стільки книг, тому да. А тепер давайте трішки про книги. Давайте розберемо ось цю першу таку башню. В цьому відео я вам розкажу трішки про самі книги, про книжку, що вона з себе представляє, і також поставлю їй оцінку від 1 до 10. Я, правда, не думаю, що це буде якесь дуже довге відео. Я просто хочу поділитися тим, що мені сподобалось і що не сподобалось, і, можливо, дам якісь вам рекомендації, порекомендую якісь книжечки, також якісь, можливо, лайфхаки, не знаю, подивимось, поїхали. І так, книжка «Зіпсований», я сподіваюся, вам видно все, що я тут показую. Це дарк роман, і це був мій другий дарк роман, або перший, тому що Панк 57 це, як я знаю, булі роман. Коротше, мені сподобався. Я думаю, що це прекрасна книга для ознайомлення з цим жанром, тому що він не дуже такий жорсткий, бо, наприклад, порівнювати його з переслідуванням Аделіни, то тут значно велика різниця, тому що тут більш такі... Нема таких сильних тригерів, скажімо так. Мені подобаються тут герої і сюжет. Коротше, класний дарк роман. Також є дуже багато гарячих сцен. Другою і найулюбленішою моєю з цього циклу книгою була «Схованка». Боже, я вам не розповів за сюжет взагалі цих книг. Це у нас книги з циклу «Диявольська ніч». А тут у нас є 4 вершника, хлопці, які Дуже круті, коротше, їх всі бояться, вони дуже владні, і вони у кожну геловінську ніч влаштовують якісь свої такі, скажімо, витівки, вилазки. В ці дні вони одягають кожен свою маску і ходять, роблять якісь, як я кажу, свої витівки. Ось, дуже класно, і тут у кожній книзі розкривається один з персонажів, один із вершників, у кожного з вершників є дівчина, і тут про їхні стосунки, їхній шлях і так далі. Дуже цікаво, особливо «Схованка» мені дуже сподобалася, вона найніжніша з цих всіх книг, у мене кіт заліз у шкаф. Коротше, це одна з найкращих книг з цього циклу. Вимикач. Тут розповідається історія про найцікавіших персонажів, як на мене, тому що тут є незряча дівчина, і читати від лиця її це дуже-дуже прикольно і, хотів сказати, дуже цікавий читацький досвід, і було дуже цікаво читати від її лиця. А також є персонаж з купою різноманітних травм і проблем, якого дуже шкода, і одночасно дуже він відштовхує. Коротше, книжка цікава, але вона мені сподобалась найменше з усіх, тому що вона найтрешовіша, напевно. Конклав – це така невеличка новела, і я не розумію, для чого її зробили в цьому циклі, тому що я навіть не пам'ятаю, що там відбувається в цьому конклаві. І я думаю, цю новелу можна було приписати до наступної книжки або в кінець попередньої. Коротше, да. Далі «Сутінки» – найбільша книга в моїй колекції, 890 сторінок. Тут одна з моїх найулюбленіших пар – це Еморі та Віл. Герої тут дуже цікаві, особливо мені сподобалась Еморі. Я дуже щаслива за їхню пару, тому що, ай, коротше, вона найкраща тут. І також невеличка новела «Ніч вогню». В принципі, ця новелка нормальна, прикольна. До речі, ці новели можна безкоштовно прочитати на сайті самої Пенелопи Дуглас, тому можна не витрачати на них кошти, але я хотів цілу колекцію зібрати, тому і купив її за 250 гривень. До речі, «Ніч вогню» – це як доповнення до цієї історії, тобто що сталося з героями через декілька років. І тут, до речі, є невеличка пригода. 10 з 10, 10 з 10, 8 з 10, 4 з 5, 10 з 10, 8 з 10. Тепер переходимо до моїх улюблених авторів і погнали. У цьому році я також думав, що дочитав увесь цикл «Хімії смерті», але, як виявилось, там ще виходить сьома книжечка, і я на неї дуже чекаю, тому що обожнюю просто цього детектива, і взагалі історії тут дуже цікаві, тому чекаю на сьому частину. А це у нас четверта частина. Чесно, я не пам'ятаю, що відбувалося у цій книзі, тому що я як прочитую книгу, я залпом нею просто насолоджуюсь в моменті і просто відкладаю, беру нову. Тому не завжди запам'ятовую, що у кожній книзі.
Але кожна книжка Саймона Беккета, вона дуже цікава і наповнена, і дуже мені подобається те, що там є ось ці різні лікарські визначення, і ти дізнаєшся дійсно багато чого цікавого з його книг. Боже, друзі, я згадав, про що ця книга, і це найкраща книга з цього циклу, йо! А тут є дуже небезпечний серійний вбивця, такий громіла, знаєте. І також тут дуже класні герої, і навіть є така хімія між нашим головним героєм і також головною героїнею. І це просто чудова книга, тому що вона одна з тих книг, яка мене налякала дійсно. Я її читав вечором у завірюху, літом чи весною, точно не пам'ятаю. Але вона дуже-дуже класна, і вона дійсно мене налякала, тому я ставлю їй 10 з 10. Вона дуже крута. Далі книга «Невгамовні мерці», і ця книга також класна, але порівняно з цією книгою я їй би поклав 9 з 10. Тут також дуже цікаві герої і дуже цікавий сюжет, але все рівно вона відстає порівняно з іншими книжками, тому що мені дуже подобається. Тому що моя улюблена книга — це «Записано на кістках», «Шепіт мертвих» і «Поклик з могили». У цій частині у нашого Девіда Гантера, головного героя, просто висить уже на межі його кар'єра, а тут йому поступає дзвінок, що пропало тіло жінки у затоці. І він вирушає на її пошуки, вони знаходять тіло, розпочинається розслідування, і він знайомиться там з сім'єю жінки, яка пропала. Всі думають, що це тіло тієї жінки, і я не можу вам сказати, що там як насправді. Досить цікава книжка, але порівняно з іншими я їй кладу 9 з 10. «Запах смерті» ідеально підходить для осені, тому що тут якраз осінь, і мені так подобається ця книжка, я їй ставлю 10 з 10, мені дуже подобається сюжет, там у нас є покинута лікарня, просто жахливі сцени з трупами, є дуже загадкова жіночка, коротше, суперова книга, я дуже вам її рекомендую. Якщо вам хочеться чогось осіннього, особливо в період жовтня, Геловіна, можна читати, прям зайде супер. До речі, в книжках Саймона Беккета не всі історії пов'язані, тобто у нього в кожній книзі якесь нове розслідування, але є згадки про попередні його розслідування. Далі підемо по Тес Геррітсен. В цьому році, на жаль, я прочитав тільки дві її книги, і першою була «Асистент». Да, вона набагато гірша за «Хірурга», хоча я не можу сказати, що це погана книга, вона була досить цікава. Я дуже люблю Ріццолі та докторку Айлс, тут вони вже здружуються, можна сказати. А також тут з'являється новий убивця, який дуже цікавим способом убиває своїх жертв. Також у нас тут є Згадки про нашого попереднього убивцю, і він навіть є тут у цій книзі. Коротше, цікава книжка, але не настільки, як усі інші книжки Тес, і також як «Хірург». Тому цій книжці я поставлю 8 з 10. І також книжечка «Грішна». Оця книга мені сподобалася. Тут у нас дуже цікавий сюжет, тому що тут є у нас, як вони називаються? Коротше, монахині, здається, так. Коротше, да, я точно не пам'ятаю, як вони називаються. Ось, тут зима, холод, монахині і дуже багато незрозумілостей, і дуже цікавий сюжет, а також є Ріццолі, її сюжетна лінія тут просто така душероздираюча. Коротше, мені дуже сподобалась ця книга, тому ставлю їй 10 з 10. І переходимо до останньої стопки. Ще одна моя улюблена авторка – це Агата Крісті. В цьому році було прочитано 3 її книги. І першою була «Карибська таємниця». Це дуже легкий літній детектив. Він мені зайшов. Вбивцю я не вгадав, але був дуже близько. І тут є така у нас детективка, пліткарка бабуся. Вона дуже прикольна, така цікава персона. І було цікаво спостерігати за цим. Було цікаво читати це розслідування. Цікаві герої, цікава історія. Вона коротенька, на 250 сторінок, і зайде, якщо хочеться розслабитися, почитати у літні вечори. Супер книжка, 10 з 10 їй кладу. Далі «Кривий будиночок». Це одна з моїх улюблених книг Агати Крісті поки що, тому що мені дуже сподобалась атмосфера цієї книжки. Також тут у нас осінь, і також тут дуже цікаві герої. Читав я її у дорозі, коли їхав у Польщу, я вам її, здається, показував. Той, хто виявився убивцею, я взагалі не підозрював на цю людину, і це було дуже несподівано, друзі. От повірте мені, це дуже несподівано. Я рекомендую вам прочитати цю книгу, вона дуже цікава. Її я кладу, звісно, 10 з 10. І також моя улюблена книжка Агати Крісті – це «Убивство у Східному експресі». Мені дуже сподобалось це розслідування, і, знову ж таки, я дуже ціную атмосферу у книгах, і тут вона на 10 з 10, тому що зима, потяг, вони застрягли. У цьому поїзді люди різних національностей, і це було цікаво дуже читати. Потяг виїжджає зі Стамбула до Англії, зупиняється десь біля Югославії. Потім під ранок знаходять мертве тіло, і детектив Пуаро береться за справу. Дуже цікаво. Терапія. Як на мене, це прям цікаво написана книжка. Мені дуже сподобався сюжет, як там все перекрутилось у кінці. Це було цікаво. Мені сподобалася книжка, сподобалась атмосфера.
Тому рекомендую цю книжку, ставлю їй 9 з 10, вона реально гідна. Одна з найкращих книг цього року – це «Сад метеликів». Вона моя найулюбленіша зі всіх книг моїх. Тут настільки цікавий сюжет, настільки цікаві герої. Що ж це за сад метеликів? Метелики – це дівчата молоді, яких садівник, як вони його називають, їхній викрадач, якби він їх викрадає і говорить, що спасає їх від бідного життя. Вони начебто добре живуть, добре харчуються, ходять у дорогих сукнях. Але те, що він з ними робить, це просто жах. А ще вони у його саду залишаються вічно молодими. А яким способом, ви прочитаєте у цій книзі, і це просто жахливо і дуже-дуже моторошно, друзі. І також тут піднімаються дуже важливі теми. Ця книжка коштувала 150 книг і стала найкращою цього року. 10 з 10. О боже, книжка «Знищ мене». Ця книжка спочатку завела мене в нечитун, а потім з нього вивела. Коротше, давайте по порядку. Мені дуже сподобалось, як пише автор. Це дуже незвичайно і цікаво. Тут у нас є дівчина з суперсилою, вона може вбивати доторком, її закривають у тюрмі, де тримають її під замком і стежать за нею уже дуже багато років. До неї підпускають воєнного, її давнього друга, який допомагає їй вибратися з цієї тюрми, а пізніше витягує її із тюрми іншого злодія, який хоче використати її сили у війні. Після чого вони протистоять цьому злодію і знаходять місце, де є багато таких людей з різними суперсилами. Це цікаве фентезі, і я рахую, що можна починати з цієї книги читати фентезі, якщо до цього ви не читали цей жанр. Цікаво, дуже цікаво, хоча я не люблю фентезі. І спочатку вона мене завела в нечитун, я за годину міг прочитати не більше 15 сторінок, це дуже мало і дуже повільно. Але пізніше літом я її прочитав за 2 ночі, і вона мене вивела з нечитуна. Ось так буває в мене. Переслідування Аделіни. Я думаю, ви вже чули багато про цю книгу. Тут піднімаються дуже важливі теми. Прям важливі, важливі. Спочатку в мене викликала таку відразу головна героїня, і мені не дуже подобалась ця книжка, але коли я втягнувся, мені дуже сподобався сюжет цієї книги і сподобалися ті теми, які тут піднімають, тому що вони дійсно важливі. 9 з 10. До речі, нещодавно я купив продовження. Сама така незвичайна книжка в цьому році – це «Зайчик Мони Ават». Дарк фентезі, Дарк Академія. Незрозуміла трішки для мене книга, там є незрозумілі для мене моменти, а в цілому вона така, знаєте, цікава. Досить цікава. І в мене були такі, знаєте, на книжці прям, що тут відбувається взагалі? Ось такі були емоції. Цікава книжка. І зараз буде спойлер. Якщо я правильно пам'ятаю, то у цій книзі дівчата перетворюються у зайців. Ось.
Коротше, да. Мона Авад взагалі піднімає важливі теми становища жінок у суспільстві. У неї нещодавно вийшла нова книга, прикріплю фото. Поки що не планую її читати, але можливо. Якщо ви читали, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вона цікава, чи гідна вона уваги. І також одна з найкращих книг цього року – це «Моя сестра серійна вбивця». Я її прочитав за 4 дні, прямо перед Новим роком, і це була дуже легка, чудова книжечка з літнім вайбом, крутезна. Тут поєднання трилеру з комедією, такою дуже цікава книжечка. Тут нам розповідається про сестер, одна з яких убиває нових своїх чоловіків, а інша захищає її та допомагає позбавитися доказів. Ось, дуже цікаво. І я їй поставлю 10 з 10, а зайчику кладу 8 з 10. А, до речі, це не всі книги, які прочитав. Також я слухав книгу «Гордість і упередження» Джейн Остин. Мені дуже сподобалась книжка, правда, її вже було не так цікаво слухати і читати, тому що паралельно читав, паралельно слухав. Але я просто хотів порівняти фільм, тому що він мені дуже сподобався з книжкою. І так, у книжці є деякі моменти, яких немає у фільмі, і які відрізняються від фільму. Ось. Також я слухав і читав книжку «Нудота», про яку вам розповідав. У книжці «Нудота» дуже багато роздумів на тему життя та становища людини в цьому житті. А також я читав книгу Еріха Фрома «Мати чи бути», і це також дуже класна книжка, одна з найкращих у цьому році. У мене дуже багато було стікерів у цій книзі, і там піднімається дуже багато важливих тем, які мені було дуже цікаво читати, також про жінок, про суспільство, про майбутнє. І дійсно ця книжка вплинула на мене. Ну що ж, ось такий у мене був читацький 2025 рік. Сподіваюся, що 26-й буде не менш плодовитим. І я прочитаю також багато книг і зможу вам розповісти про них. Відео про книги, думаю, будуть виходити кожного місяця на моєму каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссилочка на нього є в описі під відео. Я буду у цьому році намагатися його вести естетично, постити різні цікаву інформацію і більше свого життя ділитися з вами якимись рекомендаціями, тому кому цікаво, можете переходити, буду вас там чекати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у новенькому відео. Пау!